Привіт, мої хороші! Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом кабачкової ікри, яка точно нагадає вам дитинство. Мінімум інгредієнтів, без зайвих заморочок, усе просто і по-домашньому. Ікра виходить ніжна, однорідна, з насиченим смаком, ідеально зберігається, а головне, це саме та сама ікра, яку ми пам'ятаємо з дитинства. Тож беремо кабачки і вперед. На дно ємності наливаємо воду. Пропорції, вказані на початку відео, йдуть на повну порцію. Я сьогодні готую пів порції, тому що на повну у мене просто не вистачило кабачків. Тому я взяла водички трішки менше, а ви берете, якщо готуєте повну порцію, 3 столових ложки. Воду раджу виливати одразу в пусту ємність. В такому випадку наші кабачки не прилипнуть до дна. Кабачки нарізаємо в довільному порядку, як вам подобається. Я завжди нарізаю їх ось так напівкільцями. І коли ми кладемо кабачки в каструлю, вони не прилипають до дна і не пригорять. Так нарізаю всі кабачки. Тепер всю цю красу ставляємо на вогонь і з моменту закипання тушкуємо 15 хвилин. А поки кабачки тушкуються, цибулю нарізаємо произвольно, довільно. Моркву натираємо на крупній тертушці і підсмажуємо цибулю з морковкою до готовності. Овочі обсмажуємо на тій олії, яка вказана в інгредієнтах. Не окремо беремо олію, а ту потім будемо додавати. А відміряли олійку сразу і з тієї олії відливаємо на сковородку і смажимо овочі. За 15 хвилин кипіння кабачки починають виглядати ось так. І он скільки там рідини. Звичайно, потрібно дати трішки вихолонути і відкидаємо на друшляк. Чим краще ви відсідите кабачки від зайвої рідини, тим густіше буде ваша ікра. Якщо погано відсідити і залишиться багато ось цієї юшки, я вже один раз злила, це вже другий раз стікає, то ікри вийде більше, але вона буде рідка, як соус.
Коли кабачки стекли, повертаємо їх назад у каструлю, в якій надалі будемо готувати ікру. Цибулю з морквою не обов'язково засмажувати прямо. Достатньо просто спасирувати, щоб прибрати запах сирих овочів. Овочі відправляємо в цю ж саму ємність до кабачків. Далі нам знадобиться блендер. Звичайно, можна замінити його на м'ясорубку, але майте на увазі, що тоді текстура буде зовсім геть інша. Ліпше за все це блендер або подрібнювач. Тоді на частинки ділимо і подрібнюємо в подрібнювачі. Якщо ніжка блендера металева, можна навіть вже зараз подрібнювати, не дивлячись на те, що ще не повністю вихололо. Якщо ж у вас блендер пластмасовий, ліпше за все дайте, щоб повністю овочі вихолонули. І перебиваємо це все. Має вийти ось така кашиця. Майже гладка, однородна консистенція. Бачите? Якщо у вас великий об'єм, то раджу перебивати все ж таки частинами, а не все одразу, тому що так буде легше. Одразу на 6 кг на повну порцію буде важко і вам, і блендеру. Додаємо сюди сіль, цукор і залишившуся в нас олію. В мене на підсмажування пішло 20 мл на пасіровку овочів. Залишившуся олію я додаю сюди. І все це ретельно перемішуємо. Всю цю красу повертаємо на плиту на мінімальний вогонь, а ліпше на розсікатель. І тушкуємо від закипання 1 годину. Бажано робити це під кришкою, тому що суміш густа, і коли вона почне кипіти, вона буде фикати і вверх летітимуть бризки. Тому накриваємо кришечкою і тушкуємо 1 годину. Годину прокипіло, знімаю з вогня. Раджу все ж таки знімати, тому що може пихкати і можете отримати опік. Сюди додаю томатну пасту і вливаю оцет. Все це добре розмішую, повертаю на вогонь, чекаю знову, щоб закипіло, і кип'ятю ще 5 хвилин.
Майбутній колір, звичайно ж, залежить від якості пасти. Чим більш насичена томатна паста, тим ваша ікра буде більш яскрава. Все, на вогонь на 5 хвилин. Ну, а далі все як зазвичай. Розкладаємо по стерильних баночках, закатуємо кришечкою, перевертаємо і закутуємо. Ось такий врожай я зібрала. Ще раз наголошую, я робила з половини порції. І ось така чудова гаряча банка. Ікра в нас вийшла. З половини порції вийшло 6 баночок і ось така піалочка. Але ще раз звертаю вашу увагу, що це в тому випадку, якщо, по-перше, кабачки молоді, бо якщо будуть старі, відійде багато вологи води. Ну і по-друге, залежить від того, наскільки ви відсідете ваші кабачки. Як можете бачити, у мене ось така густина, вона взагалі не тече. Звичайно, вона, коли захолоне, вона іще буде густіша трішки. Тому це дійсно дуже смачно. А ще, знаєте, ой, 7 баночок. Сьома ось знайшлась. 7 баночок. Розсувала, коли закатувала, і не зібрала докупи. А ще знаєте, що хочу вам порадити? Якщо ви сумніваєтесь, не довіряєте, приготуйте хоча б там 1/4 від рецепта. Просто зараз посмакувати. Тільки приготуйте і залиште її повністю охолонути. Приберіть на ніч в холодильник, а вже на завтра скуштуйте. Тому що вона смачна зараз, але це зовсім не той смак. Завтра, коли вона повністю охолоне, коли потоваришуються всі інгредієнти між собою, це буде абсолютно інший смак. Це смак дитинства, це смак вас просто за вуші не відтягти буде. Тому готуйте, готуйте просто так, консервуйте на зиму, без приправ до шашлика, без майонезів, без ніяких хімій і так далі. Кабачки, цибуля, морква. Три головних інгредієнта. Все інше, томатна паста, сіль, цукор і оцет – це вже споможні, можна так сказати. Це дійсно дуже класний рецепт. В нашій родині він вже багато років і ніякі інші я не збираюсь випробовувати.
Приготуйте і напишіть, будь ласка, ваше враження. Всім смачного!